Всім доброго здоров'я, шановні друзі. Гості мого каналу, також мої найкращі підписники. Вітаю. Зараз трішечки рукояточку руків'я ножа дошліфовую, доробляю. Кому цікаво, можете подивитися. Чуть-чуть її підшкурюю. І зараз будемо її на войлочному крузі проходитися. Кому цікаво, можете глянути. Проходимося таким от макаром. Перед цим працювали двісті сороківкою, перед тим соточкою. Мені не подобається ось цей край. От, і такий от ножичок. Хочу трішечки поновити. Так, я думаю, поки що цього боку буде достатньо. Зараз повернемо на другий бік. Таким чином. Ось, і тут також. Це дерев'яне руків'я. От, і нам треба його трішечки пройтися наждачкою. Наждачним папером зробити, щоб було зручно тримати в руках. Зараз двісті сороківочка, перед тим була соточка. Так що таким макаром процес роботи до завершення хочу вам показати. Зараз триста двадцяточка.
Ну, перед тим уже проходився декілька разів. І цей раз хочу дозавершити. Ось таким макаром. Ну, гладесенько. Цей краєчок треба трішки підшліфувати. Це все робиться вручну, скажімо так. Руків'я покладено на штифти, які закручуються. Показую, бо я перед цим ще шліфував трішки наждаком. Показую перед завершенням. Так. Трішки тут вам пройдемося. Ось таким ось чином. Ну, кому цікаво, можна подивитися. Я зараз до фінішу руків'я. Таким ось чином. Так, мені не подобається оцей ось край. Бачите, цей край трішки виходить. Зараз я чуть візьму. О. Ось таким чином. Так. Поки що так ось виглядає.
Тепер що ми робимо? Так, ми трішки підшліфували наждачним папером. Соточка, двісті сороківка, триста двадцятка. Тепер нам треба мочити це, пропитати олійкою. Олійку я беру, вже неоднократно говорив, просту, звичайно, ось таку. Це є олійка, вже нижче є відео, неодноразово записував. Просто для швейних машинок, звичайно, яку можете купити в будь-якому магазині. Можна льняну, можна любу. Е, ну, я користуюся звичайно, і вона також досить непогана. Не буду зараз на кухню йти, брати льняну і так далі, бо нема потреби. Так, що ми робимо? Беремо таку ось тряпочку і ось так ось проходимося. Ось таким чином. Бачите, так? Ось таким чином ми проходимося. Одну, другу сторону пройдемося. Це олійка звичайна, там легенько для швейних машинок. Ось таку. Можна льняну, можна там любу олію. Ось, і тряпочкою проходимося. Ще раз. Ось так. Нехай впитається нам деревину. І ще з цього боку трішки. Багато не потрібно. Дерево візьме стільки, скільки йому потрібно. Тряпочка нам поможе, щоб війшло всі е, пазури дерева. Тобто вона чуть тряпочка нам допомагає, щоб більше її розтерти, більше впиталося нам деревину. Ось таким чином. Так, поки що залишаю. Це можна забирати в сторону.
І трішки треба зачекати. Тобто така ситуація. Е, традиційно, згідно за моїх підписників, глоточок броварика. Ваше здоров'я. Так, ось так ось зараз виглядає руків'я. Бачите? Ось таким ось чином. Ну, ще треба трошки буде попрацювати тут. Чуть-чуть підшліфувати. Ну, це вже після руків'я підшліфуємо. Кому цікаво, можете додивитися до кінця. Потім я вже розмотаю і покажу вам самий клинок. Так що така зараз на даний момент процес роботи йде. Так, трішки почекаємо, багато не потрібно. Так, трішки в сторону відкладемо. Це можна забрати в сторону, щоб нам було зручно працювати вже станком. Ось так. Лещата кладу на місце. Отак от. Є. Поки у нас сохне руків'я, підсихає. Так, наждак. Наждачний папір нам вже не потрібен. Покладу його в сторону. Так, тепер покладений ось тут войлочний диск, войлочний круг. Так, тепер що ми робимо? Я думаю, вже достатньо. Воно вже не так блистить. Е, тобто, щоб ви приділили, що воно впитало дерево, е, масло в дерево, воно не має вже так дуже сильно блистіти. Коли воно вже чуть-чуть матове е, починається, значить дерево вже впитало. Другий раз проходитися не буду, нема потреби, бо щічки тут, тобто, стоять не грубі. Коли вже руків'я повністю у вас дерев'яне, там, та якби всадний монтаж. Коли всадний монтаж, то треба вже пропитувати маслом досить довго, щоб воно впиталося до кінця. Ну, я думаю, тут буде достатньо.
Так, добре. Це ми пройшлися. Так, що ми робимо? Нам треба на войлоці пройтися руків'я. Для цього в мене є, як завжди, я казав, користуюсь завжди пчелиним віск. Бачите. Пчелиний віск. Ну, у нас так продають, воно, ну, я вже неоднократно говорив там в тих відео. Ось таким ось колом, це вже скільки вже руків'я робилося. І в мене ще є один запасний. Ну, в будь-який момент можна, скажімо так, поновити. Далі, що ми робимо? Включаємо станочок, проходимося таким чином і беремо ніж і пропитуємо руків'я і шліфовуємо пчелиним віском. Для того, щоб у нас руків'я не сиріло, ну, не боялося води. І таким чином ми проходимо. Бачите, ось так ось виглядає. Це сьогодні на рахунок руків'я, як його вже до кінця на завершення підготовити. Тобто не треба нічого, ні, ні в що мочити, замочувати. В будь-який час попрацювало вам руків'я там в сирості, в воді. В будь-який час можна пройтися на войлоці з віском пчелиним. Ось таким чином.
Я думаю, буде достатньо. Тепер саме головне протерти. Ретельно. Ось таким чином протерти. Бачите, так? Ось так. Протираємо. Потім мені треба буде самий клиночок пройтися на войлоці з пастою і загострити. І все буде, я думаю, ок. Ось таким чином протерли, щоб не лишилося тут віску цього. Розумієте, так? Все. І пахне медом. <laughs> Пахне пчелиним медом. О. Ось таким чином, бачите. Ось так ось. Видите? І все зараз. Ну, вже сьогодні не буду вам записувати вже відео, що буду вже клинок трішечки підшліфовувати. Так. Потім заточувати його. Так, кому цікаво, можу показати, як виглядає. Так. Зараз розмотаю це. Ось так. Ось таким чином. Є. Це трішки в сторону. Смі... як кажуть, сміття. Так. Ну, ось тако він виглядає. Треба трішки буде чуть підшліфувати. І, звісно, загострити.
Ось так ось. Ось так ось він поки що виглядає. Бачите, так? Ось так. Так, його заточу пізніше і вже покажу його, який він буде. І чуть пастою його пройду до завершення. Ось так ось він виглядає. Бачите, так? Ось такі ось з нержавіючої металу. Метал потім марку вам при нагоді скажу. Ось так. Так, ну на сьогодні поки що все. Зараз ще буду допрацьовувати, працювати над ним. Так що на сьогодні поки що все. Ножі ще будуть. Е, ще в мене багато є ножів, яких потрібно доробити. Так що на сьогодні поки що все. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобаєчку. Всім всіх благ, всім всього найкращого. До слідущого відео. Всім пока-пока.